Доброго ранку малята, доброго дня! Зичу усім я вам лише добра і запрошую вас на заняття з конструювання. Діти, ляльки Марійка і Леся хочуть навідатись до дитячого садка, до своїх подруг ляльок, але від їхнього будинку до садочка немає ні дороги, ні тротуару. І вони не можуть ні приїхати на авто, ні дійти пішки. Як же допомогти лялькам? Будемо цеглинки брати, дороги і тротуар будувати. Яка повинна бути дорога? Широка. А тротуар, який повинен бути? Вузький. Розглянемо цеглинку. Це об'ємна геометрична фігура яка в своїй основі має прямокутник. В неї два ребра довгі, а два короткі. Беремо по одній цеглинці і розміщуємо їх горизонтально на площині, з'єднуємо довгими ребрами, прикладаємо щільно одна до одної. Так, і ще одну візьмем, І ще одну візьмем. Стараємось щільненько прикладати. Це в нас буде дорога. Так. Ось є. Яка вона? Широка. Беремо по одній цеглині, з'єднуємо короткими ребрами. Розміщуємо горизонтально їх на площині. Щільненько прикладаємо одна до одної. Це в нас буде тротуар. Який у нас тротуар? Вузький. Ось така у нас дорога. І тротуар вийшли. Тепер ляльки можуть спокійно тротуаром гуляти, або на автомобілях швидко по дорозі мчати. Нумо, ну, діти, тепер самостійно працювати, із целинок і з цилинок тротуар будувати. А тепер я з вами прощаюсь. До побачення!